Йдемо, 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 але поки що нам, друзі, нічого вперто не попадає. От, ух, бачу я гриб. Друзі, прямо на прямому ефірі. Невже ми підемо сьогодні з грибами додому? Ах, але й пахне. Ох, краса. О, варта, варта. Варта було сьогодні йти за ним. Варто. Початки травня, а все навколо вже давно повідцвітало. Що садовина, що всі рослини, суниці, полуниці, все навколо давно повідцвітало. Ось, все зелене, літо прийшло на два тижні швидше. Знову всім привіт! Привіт всім глядачам та підписникам каналу. Ну і тим, хто не підписаний, а хто не підписаний, завжди має можливість це поправити. Підписатися, поставити вподобайку і постійно подорожувати з нами, бути в курсі всього, що відбувається в нашій місцевості. Ну що, глядачі, сьогодні у нас понеділок, шостого травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні незвичайний понеділок. Сьогодні у нас поливаний понеділок. Чому поливаний? Бо слідкує традиція у селі вже дуже багато століть обливати один одного водою. Обливаються не на шутку. Якщо тобі не населили ведро води на голову, то считай, поливаний понеділок у тебе не вдався. От. Ну, зараз, правда, війна, людям не до цього, але подеколи ще хтось десь може і ведро води на когось вилити. Так що будьте обережні сьогодні, бо можна вийти сухим з дому, а прийти додому мокрим. <laughs> Ну, не знаю, чи така традиція приписана у всіх селах по Україні, чи це таке по окремих регіонах, а ви вже тут напишете під відео, розкажете, чи є у вас таке, чи немає. Ну, сьогодні рекомендується зранку встати, хоча б піти до криниці або якогось джерела і обмитися чистою джерельною холодною водою з самого ранку. Ну, кажуть, що це запорука здоров'я на цілий рік. А ми з вами вже на шляху до лісу, так що сідаємо зручніше, дивимося, що на нас сьогодні чекає. Понеділок, шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Може, вже вдруг нам повезе. Сьогодні ми з вами підемо трохи походимо, час є. Ось, зранку трошки пускався, правда, дощ. Ось. Зараз на годиннику у нас одинадцята година доходить.
Ну, дощ зупинився. Трошки покапав, покапав, хмари розійшлися. Синоптик пише, що на третю годину. Ну, цього нам повністю вистачить, щоб походити по лісу і попробувати щось знайти. Ну все, зустрінемося, глядачі, в лісі біля першого білого вперед. А ми з вами вже на самому вході в ліс. Ну, правда, не перший білий, але теж доволі розповширена смакота нам попадає прямо по дорозі. Ось такі пацани на самій стежці повилазили. І тут добряче. Ось на самій стежці, на проході. Хоча тобі ми їх позбирали, чи що. Скільки вже бачив відео, як люди це готують. Делікатес французький. <laughs> Лазить тут безкоштовно по лісі. Бери, збирай, не хочу. Ось. Багато їх тут. Вони собі по цих склонах люблять бути. Перепрошую, по цих обочих схилах. Їх тут мільйони. Раніше, я пам'ятаю, що в школі вчився. Ось приїжджали закупівельники. Люди збирали, здавали. От, навіть самі ще в школі бігали, збирали, здавали. От. Ну, сам лічно я це не пробував. Не знаю. От. Молодіж. Молодіж. Ну що, йдемо далі. Ну, цей такий жирний. Жирний такий, о. Самі сортові. О, такий. О. Пишіть, може комусь треба. Підгоним. <laughs> О, ще один. На самій дорозі, до лісу. Іду обережно, ледве ноги підіймаю, так би не потолочити. Ось, вони собі тут пасуться. Ми вже втрутилися в їхнє середовище, як то кажуть. От, треба йти легонько. Дивіться, бо шкода його душити, хай собі лазить. Йдемо далі. О, ліс нарешті. Не був три дні в лісі, а ніби ціла вічність пройшла. Ух, це повітря, цей запах. Ну просто благодать. Заскучив, чесно кажу. Всього на всього три дні не був, по-моєму. А вже. А, тут запахи, не можу вам це передати. Тут таке стоїть парке листя, запах паркового листя, бо то пару днів було дуже парко, жарко, все парилося, варилося. Ось, подивіться, яке все жовте. Бачите? Ось як все пожовтіло. О, це все від жари, від спеки. Тут так як в якійсь парилці. Таким, ну, навіть не знаю, як вам передати. Хто парився в парилці, той знає, як пахнуть ті вінники. Ну, краса, краса у лісі. Просто краса. Це вже варто було прийти лише заради цього повітря і за цього всього. Що, йдемо ще гриби знайдемо. М? Ви реально подивіться, як це все пожовкло. А? Дивіться.
Просто все спарилося. Ну, ну вчора, п'ятого травня, Великдень, ну жара була просто за тридцятку. І то така парка погода стояла. Листя просто все погоріло по лісі ось. Бачите. Не знаю, що це за рослина, але вона жару не витримала. Отак. Нема. Нема. Йдемо далі. Шкода, перше місце не спрацювало. Зайшов сюди вглиб лісу, а тут ніби в вулик заліз. Шмелі, хрущі, все гудить. Не знаю, чи камера запише так, але тут просто, кажу, ніби в вулик голову запхав. Першими грибами, які попадають нам сьогодні, попадають ось таких три чудових молодих трутовика. Ось такі. Але гриби вже веселіше, щось знайшли. Минулого походу ми взагалі нічого не знайшли. Йдемо далі.
Фух, мабуть, все. Стає душно. Припікає. Треба трохи перевести подих, випити води. Ось. Скинемо верхній одяг. О, капець. Опа. На годиннику. На годиннику, друзі, минуло одинадцята година, десь одинадцята тридцять. В лісі нема ні сонця, нічого, але душно капець. Мабуть, буде дощ. Парить капець. Ну нічого, але в лісі класно. Особливо тепер, коли скинув куртку. Ну що, зараз поп'ю води, йдемо далі. Так, глядачі, попили гарної холодної води. Трохи скинув одягу, скинув куртку, але трохи легше, можеш миритися. Можеш ходити лісом далі. Ще би головне щось попадало. Ну, сьогодні не здаємося. Сьогодні ходимо, шукаємо, може десь щось знайдемо. Час такий вже сьогодні шостого травня. В літі, е, кажу в літі, в лісі повністю всюди літо. Зелене, зелене, все навколо. І ще плюс вже нас і дуби повністю порозпускали, всі в листях. Так що є всі шанси вже щось знайти. А то що хотіти, вже все поцвітало навколо. От. Може ще бути те, що хоче дощу. Ось. Що піде дощ, може тоді він підгоне швидше ріст грибочків. Ну а ми не опускаємо руки, йдемо. Ну і ще щось знайдемо вперед. Чим далі в ліс, тим все густіше і зеленіше. Подивіться, як тут гарно. А тут я вам зараз покажу, добре видно, на дубі листя. Ось, просвічується. Як можете бачити.
Дуб вже убрався повністю в листки, бачите? Вже такі великі добрячі листки. От. Так що вже би мало щось тут попадати поміж ці дуби. Але йдемо ми вже тут по цьому лісу хвилин п'ятнадцять. Відійшов я вже далеко трохи від села. От. Йдемо, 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 але поки що нам, друзі, нічого вперто не попадає. От, ух, бачу я гриб. Друзі, прямо на прямому ефірі. Невже ми підемо сьогодні з грибами додому? Дивіться, що я бачу на повалені черешні. Хто вже в курсі, той вже, напевно, догадався. Перші. Перші цього року. А, дивіться, що ми знайшли. Трутовик сірчано-жовтий, або так називаємий гриб курка. Краса. О, подивіться. Свіженький, молоденький. Ми тут з вами були декілька походів назад. Тут ще не було нічого. Ну, чуйка мене не підвела, що сьогодні будуть гриби. Пустився я всередину, а тут є. Ну що, це, звичайно, забираємо. Ось. Давно хотів цей гриб попробувати. Минулими роками я знаходив їх багато, але все щось не наважувався взяти. Всі рекомендують, кажуть, що дуже смачний. Ось і попробуємо його цього разу. Що це за гриби? Гарні, свіженькі, перші нам попадають. Ну це вже приємно. Глядачі, ми далі годину ходили, може навіть більше по лісу. Нічого впертого нам не попадало. Але є. Є. Я вам казав на початку відео, що чуйка є в мене. Буду сьогодні гриби. Щось там зашуруділо там впереді. Може кози. Ну, то кози тут люблять бігати. І ще я тут бачу, лиси бігають. Ну і бродячі собаки. Ну що, дивіться, як гарно. А, краса. Краса. Вже хоча б щось. Ну, йдемо зараз ще перевіримо місця. Тому що якийсь гриб бачу, не знаю, що то. Нічого собі. Одні гриби, зразу за ними ще один. Ось такий. Я вже вам його показував. Ось, багато глядачів написали, що це опеньок літній. Ну, може і він має таку спідничку тутка. Ну, я щось не впевнений. Наскільки знаю, опеньки літні мають коричневі шапки. Тут таку ніжку специфічну, таку чорну. Теж мають спідничку подібні до осінніх, ну чуть-чуть відрізняються. Ну, а це щось і ростуть купами. А це по одному попадаються по лісі. Такі цікаві, так що Ще раз добре подивіться, пишіть, що тут таке. Так, у нас улов є перший. Йдемо далі, настрій вже піднявся. Зараз підемо ще коло цих черешнів позазираємо, може ще щось повезе. О, для жовтих грибів має жовтий пакет. Ось йти, а тут ще такі гриби були. Засхли. Це, походу, були або якісь вішенки, або що. Ну, на трото... або трутовик якийсь. Ну, вже такі ніякі. Я ще маю корзину в рюкзаку. Але, думаю, витягати її зараз за цих пару грибочків не варто. Пакет був під, під руками, в заднім кармані, в штанах, так що зразу у нього. Але дивіться, одне місце, а ми вже так хапнули пристойно. Це вже добре, йдемо далі. Ну, звичайно, як буває в таких випадках, знайшов я випадково, показав вам, пішов провіряти місце, де я знаю, де вони ростуть. Але воно порожнє, глядачі. Немає. Попало нам суто випадково. На повалені черешні, а на ці немає. Ось є ще минулорічний. Отутка. Молодих не видно зовсім. Ага. Мабуть, вони тільки-тільки починають кидатися. Так, замітив я там ще якісь гриби. Не знаю, що це, де я їх пройшов, навіть зразу не вір. Зразу навіть не замітив. Стоп, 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 як я маю краще вам показати. Зараз. Зараз, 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 зараз. Ну, тут такі. Ось такі попадають нам гриби. Ага. Ну, бачите, пішли трохи далі у ліс. І тут же стає веселіше. Грибочки якісь попадають. Зараз, мабуть, я тако піду по підвертку вздовж. Аж там є в кінці сад такий старенький під сусіднім селом. Може, щось там повезе. Я хотів взагалі йти іншим напрямком, але підемо сюди подивимося. Тут багато старих черешень. Ось, бачите, яка черешня величезна. Здорова, за нею тому ще таких дві величезних. Ми зараз сюди підемо таку вздовж. Сюди я багато років збирався піти. Тут раніше росли білі сюди по цьому горбі, але місцина здичіла, заросла травою. І вони пропали. Ну, не знаю, може восені якісь і попадають, але я щось сюди вже останніми роками не дуже часто ходжу. Ось, ще туди так попри край, туди де чистіше. Перебіжимо, подивимося все.
Там деколи люблять попадати, а сюди щось все не вистачає часу. Ну нічого, може колись ми ще сюди разок підемо перевіримо, але ліс вже бачите самі який. Люди не ходять, ліс дичіє. Отак. Це друга основна причина, чому пропадають гриби. Гриб хоче, аби по лісі ходили. Ось так. Ну, багато грибників зараз взагалі навіть не знають сюди ні ходу, ні місць всіх. Їдуть переважно машинами, туди, де є заїзд, під'їзд. А сюди оці глухі ліси, нема ні дороги, ні нічого, хіба такі лісові, що возять ліс. Така біда. Одні місця вирізаються, а другі дичіють. Продовжуємо, друзі, йти по лісу. Ось, просуваюся по такій дорозі лісовій. Туди травами щось не бачу смислу йти. Якщо десь ще попадуться такі гриби, то ми їх замітимо здалека, я так думаю. Але ж йду далі. Черешень вже щось зовсім не попадає. От. І, звичайно, і грибів цих більше не попадає. Так нам повезло в одному місці. Ну, ще буду йти, звісно, далі, вперед. Може, дойду аж до самого кінця, точно не знаю. От. Ну, але ще знаю, що ці гриби люблять рости не тільки по черешнях. Мається на увазі трутовик сірчано-жовтий, хто прослухав, гриб курка, але ростуть вони в нас, я замітив, і по старих дубах, ось таких великих. От, ну, правда, я на ту, тут на цьому пагорбі не знаходив, але туди, ось, якщо піти в провал, туди вниз і вийти в наступний ліс, там, то в тому лісі я знаходив на дубах неодноразово, і то такими добрячими колами. Ось, на зрізаних пнях на дубових, на самих старих дубах, такі, що вже мають якісь там ракові, ракові утворення, такі, е, що дуб вже видно, що пропадає. Вони там теж ростуть. Ну, що, продовжуємо далі. Гриби ми вже маємо, так що з порожніми руками ми додому вже, звісно, не підемо. Але і азарт ми теж вже отримали. Бажання ходити появилося. Так що йдемо. Поведу вас цим лісом. Я вже сам тут не був дуже багато років назад. Не ходив я сюди. Ого, я не пам'ятаю, коли, глядачі, не хочу навіть то казати, брехати, бо то було давно. Ось. Бачите самі, який ліс, як з дичіїв. Грубий, гарний, тут все такий дуб, граб такий здоровий. Але ліс закинутий, сюди ніхто не ходить. Все подичіло. Одне, що тут Може бути дичини багато. О, це що факт, то факт. Бо неодноразово на початках цього лісу я зустрічав кози дикі, і лиси, і навіть бродячих собак цілими зграями тут зустрічав. Йдемо далі. Ще пару метрів пройдемо і будемо вертатися. Щось я бачу, там просвічується, невже там вже вирізали? Мабуть, вирізали. Ось, точно вирізали. Ага. А я ще думав, що ми будемо йти, а то, напевно, ми вже прийшли з вами. Ось, просвічується. Хм, вже встигли. Коли вони це все встигають? Це є щось. Вже там вирізано. Ну нічого, зараз тут кого додивимося, до тої посадки далі йти не будемо. Тими заростями. Не вертатися назад, шкода. Шкода, а сюди ще лісу було багато, але бачу вже все. Краса навколо, друзі, бачите, яка краса. Очі розбігаються в лісі. Все зелене, пахне, сонце, погода класна. Так що користайте моментом, йдіть у ліс, просто походити, відпочити. Ще плюс, дивіться, можна і грибів тепер вже назбирати. Ага. Ах, але й пахне. Ох, краса. О, варто, варто. Варто було сьогодні йти за ним. Варто. Запах. Так, дійшов я до кінця цього лісу. Перейшов я вниз з другого боку. Ну, більше немає. Попало нам ось в одному місці. Ось така хороша знахідка, є пів, майже пів пакета. Так що цього нам повністю вистачить. Далі йти не буду, бо тому що, по-перше, обід, дуже жарко в лісі стало. Розпогодилось, ось сонячно. Я йшов, було захмарено. Взагалі передавало дощ, але не подобає, що він сьогодні буде. Хіба би десь звідкись надлізла хмара. Ну, в загальному похід мені сподобався. Походили більше, майже дві години, глядачі, майже дві години ми походили лісом. Вдалося нам знайти гриб курку, так що вже щось буде, що приготувати, дурно не ходили. Плюс походили гарним чудовим лісом, відзняв вам, показав, яка краса зараз навколо, як зараз в лісі. Ну що, на цьому будемо закінчувати наші сьогоднішні мандри. Так що бажаю вам, як завжди, всього найкращого, досвяткувати Великодні свята, дочекатися перемоги, все буде Україна, а ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па. Ну і, звісно, по традиції, що ми з вами сьогодні назбирали. А назбирали ми з вами, друзі, ось таких чудових, гарних травневих Грибочків, жовтих таких. Трутовик сірчано-жовтий, або інша назва гриб курка в народі. Ну, люди готують. Бачу багато відео, кажуть, що дуже смачний, гарний гриб. Ось. Ну, а ви напишіть під відео, хто його готовив, напишіть, за якими рецептами, які смакові властивості. І може ми чийсь з ваших рецептів виберемо і по ньому приготуємо цей грибок і знімемо також відео. Ну все, глядачі, па-па.